Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Бачите, пошти одна година, без 10 хвилин одна година. То так. Давайте покажу вам погода. Хороша у нас така погода, дуже хороша, тепла. Плюс 3, сонячно, все тає. От. Так що хорошо, у нас уже весна скоро прийде. Дуже хороша погода. Квіточки в мене тут стоять, тепер на одному столику стоять. Бо ви бачите, я склала свій диван, щось мені захотілося скласти дивана. Так я взяла його, склала. От, і поклала сюди оці подушечки весняні, бо захотілося весняних подушечків, так я поклала весняні. А ті здорові туди однесла, покажу вам. Дивіться, оце, значить, така випічка якась. Оце два молока здорові, по скільки тут, ось бачите, по 1,5 літри молока. Оце рибка. Це біла рибка такими кубиками. Можна супа сварити, можна у духовку поставити. Оце написано піца куйті. Оце порізане щось на піцу, щось порізане, бачите? Ковбаска якась на піцу порізана. Це виноград чорний. Це такий бікончик. Бікончик такий. Це, оце, знаєте, макаронс називається такі печива. Вони добрі. Це помідорчик красний, це помідорчик жовтий. Це дві маленькі шоколадки. Це три апельсина, одне яблуко і чотири мандаринки. Одне оце манго. Я не люблю манго, я вам вже багато раз казала, але я з нього зроблю смузі. Оце манго, добавлю ще туди щось. А, от банан, бачите, лежить отой. Банан отой добавлю. І молоком залью, будуть хороші смузі. Оце авокадо одне взяла, собі щось захотілося. І два йогурта. Це банановий, а це такий йогурт з черники. От. Черника і ваніль. Оце таке, що сьогодні давали. Ще багато там оцей лук, парій був, тоді ще другий лук. А мені ж вчора давали цибулю. На що воно мені треба? Не захотіла я. Оце взяла те, що мені треба. Більш те, що не треба, брати не буду. А тоді зустрілася зі своєю знайомою, і вона мені дала ось пачку кави. Буду посилку збирати.
До 11 місяця 23-го року положу, хоч у мене є там кава, все одно положу. І отакі рози собі взяла, бачите. Це був один букет білих і два букета таких от рожевих. Але ж білі такі поганенькі, я то, що вибрала, то вибрала, а рожеві так нічого. Ну, постоять, може, 2-3 дні, хорошо, довольна я буду. Ага, тоді зайшла ж у Нью-Йоркер. У Нью-Йоркер, да? Да, в Нью-Йоркер. А, дивіться, ось подушки тут поставила, оці здорові, сірі, що тож має такий диван сірого кольору. А я закрила отим красним покривалом. І не кажіть мені, що воно сюди не підходить, що воно старе поганюче. Да, для вас воно старе поганюче, а для мене воно дуже, дуже хороше і пахуче. Отак. Бо це мені нагадує про той час, як ми жили в Україні, як все було хорошо. І в мене такі були покривала у дітей на кроватях. Отак. А це такі подушечки поставила. Думаю, та хай такі веселенькі тут стоять, да? Ну, пішли далі, що я купила в Нью-Йоркері. Ось купила дві отакі шапочки. Отакі дві шапочки купила. Одна шапочка і друга шапочка. Стояли ці шапочки по 7 євро, тепер за євро. Тільки такий колір. От, а мені нравиться такий жовтенький. Одну купила Настюші, одну для Ані купила. Він отут ярчий, такий яскравіше жовтий. Він ще як із махеру чи що. А ну ми подивимося, що воно зроблено. А, 100% поліакрил якийсь, 100% он поліакрил. Ну нічого, мені сподобається. І Настюші ж светр купила. А що ж не купить по такій ціні? Дивіться, який светр купила для своєї Настюшки. Ото так. Тільки на Настюшу був розмір. Я б, може, й собі ні, собі б не купила, Ані б купила. Стоїть він 24,99, а я купила за 4,99, 5 євро. Оце таке модне зараз, що бачите, там воно на молнія так відкривається. Такий светр. Я їй купляла такого кольора в МЧМДМі светр, тільки, ну, такий по-другому зроблений фасон. Я думаю, їй такий теж сподобається. Ось це, бачите, заплатила 6,99.
І євро 36 тут внутрі, ото всередині, ото проценти. Оце такий купила. О, довольна. Іду, це не треба вже мені не перед ким отчитуватися. Я взяла та й викину. Ото так, мої дівчатка і хлопці. Ще були другі моделі світера. Завтра я ніде ж не йду за продуктами. Завтра, може, піду та ще щось того подивлюсь, такі Анічки щось куплю своїй. Що сподобається мені. Це така рекламка прийшла на Русту. Ось дивіться, тюльпани 2,99. А скільки штук, не написано. А ні, написано 7 штук. От, магазин Руста. Ну, воно далеко знаходиться, той магазин. Так мені не хочеться туди їхати. Це так уже я інколи туди вибираюся та й поїду. А так кожен раз туди не наїздися, бо далеко. О, бачите, сапоги резові. 9,99. О. У мене є сапоги резові. Це хороші, така висока підошва. Я б такі теж купила собі, але на що вони треба? Мене однієї хватить мені. Хватить, більш не треба. От. Це такі іскусственні тюльпани. 5 євро. Я не люблю іскусственних цвітів, в мене немає ніде в хаті іскусственних цвітів, бо я їх не люблю. Оце таке маленьке, 120 на 150 покривалко таке. Ну, таке воно. Не треба воно сто літ таке. Ну, тут такого всякого багато. Для животних. Це для саду огороду. Це вже, бачите, висаджувати ось нарциси. Євро 99. Такі 2,99 нарциси. Ось оце грошове дерево. Це, мабуть, лаванда. О. Але мені не треба. Ось, бачите, на рибацьке он від 50 до 80% скидка. От так. Бачите, що тут? Якісь тут салфетки по єврі. А, це тряпочки для уборки. Стоїли євро 49, тепер євро. Теж мені не треба. Ну, оце все, що я вам показала. Ось по 79, що це таке у нас? Руки мить, да? Угу. Руки мить з клубничкою, чи то з малинкою і з черникою. О, по 79 центів пів літра. Ой, в мене багато всього мені не треба. Ось це шампунь.
По єврі стоїв 2,99, тепер євро. Тож у мене є, не надо. Не надо мені нічого. Отак оце показала вам, ще раз покажу, матрьошки, дивіться, дивіться, завидуйте, завидуйте, матрьошки, завидуйте. От час смузіки собі зроблю з молоком, з бананом. Таке воно не смузі буде, коктейль буде. Я люблю таке. Отак от. А рибу цю бросю у морозилку. Мабуть, розділю на два тих пакета і бросю в морозилку. І може так ото і зроблю з овочами у духовці. А що не зробити? Можна і зробити, да? Угу. І молока взяла два пакета. Думаю, та візьму попить молока. А що я люблю молоко випити. А що не взяти? Так що то так, і кави, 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 кави дала подружка, буду посилку збирати, та й одішлю. І це, бачите, ой, квіти красиві, ой, красиві, ой, дуже красиві. Бувайте здорові, ріднесенькі хлопці, дівчата, нескорена ненько Україна. Все буде Україна, все буде добре. Пока-пока.